А ми на початок випуску про це вставимо.
Мені цікаво, як воно горить. Оце ось.
І те, що це будуть Baggers.
Мені немає різниці, я люблю все двохколісне, окрім Baggers, очевидно. Я забула, як тебе звати.
От це один крок вище, ніж надсилать голубів, мені здається.
В той час, як Ямаха, оскільки вони лохи.
Віддай свій кубок. А, коли то було, да.
Максимальний вік для вайлдкартів в moto3 21.
Moto2, moto3 і наркотики. Я не думала, що нас підкосить оця тема. Ще є! Fuck yeah! Привіт вам, фанати мотоспорту. Сьогодні знову ми в імпровізованій студії, і тема сьогоднішнього випуску у нас буде новинки сезону 2026. В студії все ті самі люди: Марійка, Олена і Катя. Я згадала, як минулого разу хтось до когось звертався, такий: я забула, як тебе звати. <laughs> При тому, що це дуже близькі подруги, це петролхеди. Я вже розповідала вам про них. В Києві, до речі, немає світла, світло все на акумуляторах. Ну, от такі от ми витривалі, такі от ми круті. Отже, новинки сезону 2026 пропоную розпочати із Baggers. Baggers – це новий клас мотоциклів, який з'явився на заміну MotoE. MotoE відпав, він лишився у минулому, і приходять Baggers. Це Harley Davidson мотоцикли з кофрами. Нічого взагалі спільного із спортбайком немає. Ну, для чого це було взагалі зроблено? Для того, щоб розширити аудиторію, щоб популяризувати мотоперегони серед людей, от яких вони ще не захватили. Нам може здаватися, помилково, до речі, здаватися, що всі, хто їздять на мотоциклах, всі цікавляться мотоперегонами в тому чи іншому сенсі. Ні, взагалі це не так. Навіть, можливо, більше є вболівальників мотоперегонів серед немотоциклістів. От хто з вас мотоцикліст? Немає мотоциклістів. Ну і ще одна із причин, чому Baggers клас з'явився у MotoGP, це просто підтримка, і, може, навіть не підтримка, а започаткування спортивних традицій для бренду Harley Davidson.
В цього нового класу буде 6 гоночних вікендів, в кожній, по дві гонки на кожному, і це буде в Коті, Муджело, Асені, Сільверстоуні, Арагоні та на Red Bull Рінзі.
І так, у нас буде всього 4 команди по 9 гонщиків. 3 команди по 2 гонщика, одна команда по 3 гонщика.
У нас насправді поки немає багато інформації про це, немає ні імен, хто буде їздити, лише назви команд і те, що це будуть Baggers. Я не знаю, чи буде багато людей насправді за цим слідкувати. Мені здається, чекає така сама доля, як і в Мото Є. <laughs>
Я не буду дивитися. Мото Є був цікавий чемпіонат, в тому числі через те, що от особисто я знала гонщиків, хто там їздить. Мені було цікаво за цим спостерігати, перегони були дуже видовищними. А тут це не спортбайки, це не гарні перегони. Так, вони екзотичні. От знаєте, як от крокодил, наприклад. Да? Ти дивишся на крокодила, о, прикольна штука. Але ти не скажеш, що він гарний. Він гарний в своїй такій первозданній дикості. Так, це така дуже специфічна краса. Так само і у цих Baggers. От як на мене, це така краса на любителя. Я не любитель, я люблю спортбайки, так, в тому числі я люблю і мотокрос, але до чого я веду, що це має бути спортивна техніка. А ці чуваки на спорттехніку для мене зовсім не схожі, мені це не гарно, мені це не цікаво, я не знаю цих імен, я розумію, навіщо це робиться, але я не їхня цільова аудиторія. Да, сподіваюся, що вони зможуть свої цілі досягти і популяризують наш спорт, який ми любимо ще більше. Вони захоплять більш широку аудиторію, яка, можливо, колись пересяде і на moto2, moto3, MotoGP, можливо, мотокрос. Мені немає різниці, я люблю все двохколісне, окрім Baggers, очевидно.
Я думаю, я гонку чи дві гляну, але це чисто мені цікаво, як воно горить. Оце ось.
Да, бо це екзотика. Да, я подивлюся, ми подивимося, я вже бачу.
У нас немає вибору.
Я вже бачу, як ми на коту збираємося, що це вечірній етап. О, ну це класно буде.
Проблема в тому, що я вважаю, що мало хто буде це дивитися, бо там перша гонка одразу після After the Flag MotoGP спринту. Хто це буде дивитися? Ніхто не буде залишатися на ну, типу, можливо, якщо ти дивишся на телевізорі, можливо, але саме на трасі ніхто не буде залишатися.
Кота, це американці. Американці звикли до дуже продовженого такого спортивного дня. Вони звикли, що в них бейсбол триває цілий день. Вони звикли, що баскетбол триває у них від 60 хвилин і більше. Хокей триває у них дуже довго. От для них це неділя, це NASCAR. NASCAR. Цілий день вони дивляться NASCAR. Тобто вони знають, що неділя, вони прийшли на якесь дійство, і вони там сидять цілий день, їдять хот-доги, п'ють пиво і так далі. Власне, одна із причин, чого MotoGP в Америці не став дуже популярним, одна з причин, це дуже короткий формат. Вони такі, в смислі, 40 хвилин, а що, я тільки сісти встиг, а тут вже гонка закінчилась.
У мене просто Харлі Девідсон, вони асоціюються з таким, типу, оцей Джакс з анархістів, якісь такі, типу, шкірянки з там татуюваннями і пірсингом, щось таке. І я не знаю, чи такі людям справді буде цікаво дивитися на ось ці чистенькі Baggers, які там їх пробують під більш спортивний мотоцикл підлаштувати. Тому я не знаю, чи співпадає це їх з їхніми уявленнями про те, що це буде, але якщо це справді вийде зацікавити більшу аудиторію, то я тільки за.
Такий клас вже є в Америці, просто вони ганяють в Америці. Ліберті любить все американізувати, і, можливо, це вплив Ліберті, але це лише моя думка.
Ще одна новинка – новий трек MotoGP. MotoGP повертається в Бразилію. Востаннє там перегони були в 2004 році, тобто пауза була 20 років у нас в Бразилії.
2004-му. В Ріо?
Повертаємося ми на автодром імені легендарного, знов повертаємося до Формули 1, Айртона Сени. Дуже сильно дирекція MotoGP переживала, що цей трек не встигнуть підготувати. Вже такий досвід у нас негативний був із треками в Казахстані. А, ми забули, до речі, про трек в Фінляндії. А, коли то було? Да. Фінський трек, Індія відмінилася, Аргентина відмінилася. Одна із причин – це просто неготовність, неможливість трек підготувати. Тому цього разу Дорна і Ірта раніше приїхали на трек, аби детально провести інспекцію. Їх влаштував повністю стан треку, пітлейну, падоку. Залишилося лише питання із трибунами. Трибун недостатньо, але бразильці пообіцяли це дуже швидко вирішити.
Наскільки я бачу, вже недоступні <laughs> квитки на купівлю, там sold out, це гарний, в принципі, знак, але ще не забуваємо, що у нас цього року на гриді є бразилець Діого, який буде, у нього буде home race, і також Франко Морбіделі, він дуже багато посилається на своє бразильське коріння, тому, в принципі, у нас, можна сказати, <laughs> півтора бразильця на гріді. Для домашньої публіки це теж буде гарний стимул приходити і підтримувати цей трек, і підтримувати MotoGP, бо ніщо не зрівняється з відчуттям, коли ти бачиш свого гонщика на треці, який обганяє, або просто навіть коли вони крашаться, коли вони махають публіці, це завжди особлива атмосфера.
Основні характеристики цієї траси: довжина 3,8 км, у нас 12 поворотів, 8 з яких правих, 4 лівих. Через оновлення конфігурації трасу адаптували під безпеку для мотоциклістів. Це включає ширші зони безпечного гальмування та кращі відбійники, які потрібні на високих швидкостях сучасного MotoGP.
А тепер переходимо до новинок в правилах. А FIM їх трошки випустив в кінці 25-го, на початку 26-го року. Одне із найбільш відомих правил це стало правило про те, що не можна рестартити двигун, якщо гонщик заглох. Раніше це було дозволено, зараз це вже не можна робити. Розказуй детальніше.
Тепер, якщо у гонщика заглохне мотор, він повинен свій мотоцикл проштовхнути до service lane і тільки там рестартнутись.
Найбільший вплив це матиме, звичайно, на практики і на кваліфікацію. Чому? Тому що в гонці на мотік ставиться спеціальна приблуда, яка не дає якомога довше мотоциклу заглохнути, для того, щоб в гонці і в спринті гонщик швиденько міг його підняти і поїхати. Тому найбільший вплив матиме все ж таки це на практики і на кваліфікацію, менше на спринт і на гонку.
І найважливіше, що це правило введено в першу чергу задля безпеки маршалів біля траси.
Тобто, в разі, коли маршал допомагає одному мотоциклісту після крашу підняти свій мотоцикл, інший при можливій повторній аварії не зачепив їх.
Наступне правило стосується шин. 26-й рік – це останній рік, коли ми на гріді маємо мішлени. Далі, в 27-му році, ми переходимо на Піреллі. Отже, в нас змінилося правило щодо алокації шин. Тепер у нас буде передка не 3 штуки, а 2, за деяким виключенням. Розказуйте.
За деяким виключенням у нас буде три види шин, наприклад, як в Бразилії, оскільки це новий трек, ніхто на ньому толком не їздив, тому подивимось. І Сільверстоун, тому що це дуже вимогливий трек для шин, та там дуже мінлива погода. Також Мішлен змінили кількість тестових шин на цілих 44% з порівнянні з минулим сезоном. Тобто в категорії А у нас було 170 шин, зараз це 75. В категорії Б у нас було 190, зараз 84. В категорії С у нас було 220, зараз 93. В категорії D було 260, стало 115. Також усі виробники, окрім Ямахи, мають право тестувати тестові шини в приватних тестах тільки з тестовими райдерами, в той час як Ямаха, оскільки вони лохи в категорії D, можуть тестувати зі своїми звичайними гонщиками.
Ще одне правило FIM стосується омологації двигунів. Ducati, KTM та Aprilia зобов'язані використовувати двигун, який був омологований ще в 25-му році. Honda може омологувати двигун ще на початку 26-го року, але не має права змінювати його протягом 26-го року. А Yamaha, оскільки вони, як ти їх назвала? Лузери, лохи, Вони все ще в категорії D, тому вони можуть вільно розвивати свій двигун протягом усього року. Дуже дорогий сезон виходить для Ямахи, тому що їм прийдеться паралельно і розвивати поточний двигун 26-го року, і працювати над 27-м. 26-й двигун, як багато хто із фанатів казав, пропонував, а чого вони не кинуть розвивати двигун 26-го року? Ну, уявляю я, як ви приходите до свого роботодавця і кажете: ми цього року нічого робити не будемо, ладно вже почекаємо 27-й рік. Ні, друзі, так не буде. Треба показати, що ти достойний працювати над цим двигуном, що ти достойний взагалі працювати із японцями. Японці це дуже-дуже цінують. Також змінено формулювання щодо передачних чисел коробки передач. Фраза «дозволено максимум 6 передачних чисел» була змінена на «коробка передач може мати максимум 6 передач». Наступне правило, я думаю, здивувало усіх нас. Воно стосується назв команд. Виявляється, навіть таке правило було. Як воно звучало раніше? Назва виробника обов'язково має фігурувати у назві команди. Але тепер, з 26-го року, це правило не є обов'язковим. Але <laughs> ти все рівно маєш узгодити назву своєї команди із ІРТа.
Також до правил щодо бортових камер і даних для використання Дорна додали цікаве оновлення. Усі гонщики повинні постійно носити комунікаційний модуль Дорна у своєму комбінезоні під час перебування на трасі. Це зроблено для того, щоб Дорна продовжували свої експерименти і розвиток радіо, яке вони дуже хочуть ввести. Ми бачили приклади того, як вони це робили минулого року з Зарко, який повністю розкритикував цю технологію. Він казав, що воно зміщувалось під час гонки, заважало, було погано чутно, погано говорити, він йому не сподобався.
Також у нас сталася зміна в тому, як призначають штрафи. Відтепер вони усі передаватимуться виключно через панель приладів гонщика, і саме вона стане офіційним каналом комунікації між рейс-дирекцією та гонщиком. Також ця інформація передаватиметься одразу на пітлейн командам.
Для нас, як глядачів, це хороша інформація, бо це означатиме, що ми також будемо перші в живому ефірі бачити всі ці штрафи.
Важлива причина, чому це дуже хороша річ, тому що в порівнянні до цього настільки довгою комунікація була, оскільки рейс-контроль надсилали лист командам, команди показували пенальті гонщикам, і тільки тоді вони могли його використати. От це один крок вище, ніж надсилати голубів, мені здається.
Ну і це обламувало ще перегляди гонки тим, що, от, наприклад, гонщика вже нагородили, дали йому там нагороду за третє місце, а аж потім прийшли листи, з цими листами розібралися і підходять до гонщика, кажуть: ой, тут таке діло, віддай свій кубок, ви знаєте кому, Дані Педросі, ви знаєте, про яку ситуацію розказую, коли Квартараро зняв з шиї свою медаль за третє місце і передав його Дані Педросі, ну, звичайно, підписавши попередньо перед цим медаль. Я не хочу бачити такі перегони, коли розкороновують пілота. Ну, це жахливо.
Так само, як і ситуація це з Маверіком, коли... Ну, там була інша ситуація, насправді, але все одно ось це, коли ти бачиш, як передають ці трофеї, ти не відчуваєш себе добре ні як фанат того, хто віддає свою нагороду, так і того, хто отримує цю нагороду. Бо ніякого задоволення, ось цей весь тріумф, який ти відчув на подіумі, він просто зникає.
Ми переходимо до правил moto2 і moto3. Я почну з moto2. Змінились правила щодо аеродинаміки. Там змінились формулювання для того, щоб не було копіювання ідей з MotoGP. Також додаються дощові ліхтарики, як в MotoGP, але в 2026-му вони не є обов'язковими, а в 2027-му стають обов'язковими.
Я продовжу з moto3. Є дві зміни. Перше, це замороження розвитку двигунів, що діє з 24-го року. Його продовжили до 27-го року включно, бо з 28-го року переходять всі мотоцикли на Yamaha R7. І друге, це було введено максимальний вік для вайлдкартів в moto3, і цей вік – це 21. Тобто гонщик, який виступає з вайлдкартом в moto3, не може бути старшим 21 року.
І стосовно наркотиків, був
Ні, ми так не можемо прямо стосовно наркотиків. Катя не зможе сказати. Я не думала, що нас підкосить оця тема. Нас не двигуни підкосили, а омологація двигунів, переход з одноциліндрової 250-ки на R7. Це, типу, з цим ми справилися, це було нескладно. А от озвучити тему про наркотики, от тут...
Ні, ну, розумієш, це тематично інше.
Забрали.
Lock the fuck in.
Ух, ви хочете, щоб я це сказала?
<laughs>
Бля, ми це завалимо. Давай, хочете, я скажу? Я просто дуже швидко це скажу. Стосовно нас.
Ну і також було введено дуже важливе, як на мене, правило. Воно стосується рекреаційних наркотиків. Отак от європейці обзивають кокаїн, MDMA, канабіс. Щодо канабісу, то CBD не під повною забороненою, його все ще можна вживати, а от ТГК ні. Він виводиться дуже довго із крові, декілька тижнів, тому гонщикам треба вибирати якісь трошки інші способи обезболитися. Все, друзі, на сьогодні це є фініш. Всі правила 26-го року ми оглянули. Ну, ви запитаєте, а як же ж 27-й рік? Адже там буде зміна регламенту, всього іншого, чи є вже правила на 27-й рік? Ні, їх ще розробляють, і з ними ми повернемося до вас, я думаю, десь за півроку.
Дуже всім дякую за увагу.
Підписуйтесь на канал, на інстаграм, на телеграм-канал.
Також слідкуйте активно за сайтом і ставте ваші вподобайки.
Все, фанати мотоспорту, дуже дякую вам і сподіваюся, дуже сподіваюся, ми побачимося, почуємося з вами за тиждень. З вами була Люда, з вами була Марійка, Олена, Катя. Всім пока-пока.